Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні сімнадцяте березня двадцять четвертого року. Сутиски. Оселя Кобильника Олександра. Я, що я хочу поділитися цим, цим відео? Е, показати посадку вегетуючих саджанців винограду. Ось в мене, ви бачите, вже в такому самому пророщувачі, укорінювачі, плаваючому вже у, у, корінці пускають, у банках пускають в чубуки. Я їх зараз висаджую. Ось вони вже в мене, вони вже в мене висаджені. Ось бачите, є. Ось. Їх невелика кількість, але вже висаджено. Я хочу вам показати, як я це роблю. Можливо, мій опит буде корисний для моїх переглядачів мого каналу, тих, хто у мене купував саджанці, та й взагалі для всіх любителів цієї цікавої справи виноград. Ось, дивіться, беру саджанець. Ось тут в мене укорінювачі є лоза, яка проросла. Ось, дивіться, бачите? Ось такі от корінчики. Вони вже тут від п'яти міліметрів до півтора, від, до, до п'ятнадцяти міліметрів. Це навіть вже переросші, тому що саме краще садити, коли довжина корінчиків ось така, як от з цієї сторони. От п'ять-сім міліметрів до сантиметра. Їх тоді саме краще садити в контейнера. Що ми будемо далі робити? Ось бачите, я підготував тут необхідні всі компоненти. Що в нас земля? От посадкова земля для розсади, яка продається в магазинах. Я, я тут нічого не мішав, нічого не додавав. Це чиста земля. На низ, от бачите, бутилка ось така півторалітрова від води мінеральної обрізана. Тут зроблені дренажні такі дирочки. Ну, збоку ще наробив так для, для більшої, більш гарної вентиляції ґрунта. І от насипав на низ трошки керамзиту. У мене, для мене от, доступний керамзит такий мілкий. Для інших може бути розбитий кирпіч, може бути покрошений пенопласт. Ну, все, що угодно, то, що не сідається, да, любий матеріал. Для мене доступний керамзит, отакий мілкий. От я на низ сипав, і це вже як дренажна така система. Можна садити при такій землі, при такому ґрунту. Можна садити взагалі без, без дренажа. Теж я бачив, виноградарі садять і гарні результати в них теж получаються. Ну, я все-таки практикую так, тому що мене так навчили. Ось беру, беремо землю, засипаємо. Більше пів стакана. Чим більше землі в нас знизу, тим більше буде більший об'єм для кореневої системи.
Звичайно, було б совком набагато зручніше, але в мене його немає. Чомусь, не знаю чого, не купив. Не придбав я його ще. Все привик руками. Ось так трошки її втрамбувати, тому що буде при поливі земля буде сідати і саджанець буде вивертатися в сторону, якби лягати, коли буде земля не, не підтрамбована. Ось, бачите, ось так. Бажано, щоб грудок не було, так роз, розмільчити всю землю, яка щоб була одно, одноманітна, така однородна. Ось беремо саджанець, бачите, і легенько на середину ставимо його. Якщо ви бачите, що корінчики ваші підгинаються і можуть бути зломані, то робите такий якби горбочок невеличкий посередині, щоб корінчик не зламався, коли ми будемо присипати. Знаєте, що я вам покажу так, як я обично роблю, то я вже дуже культурно там совком, а я ось так беру і засипаю. Ось так по боках легенько. Ще всипав і обталував. Землі зверху має бути від п'ятки посаджан, посадженого вашими саджанця рівно стільки, скільки буде необхідно для того, щоб держалася лоза, от оця у вас не падала. Щоб він фіксувалось її положення. Да? Тому що чим довша лоза, тим більше ґрунту має її фіксувати. Інакше вам треба буде тут ставити збоку ще додатково кілочок, підв'язувати його. Це теж така досить. Ну, якщо один-два саджанці, то це не страшно, можна підв'язати. А якщо більше, то вже трошечки проблемно. Ось так. Все, він тримається. Тепер дивіться, що я роблю. Тепер треба його полити. Проста вода, це в мене з-під крана не хлорована вода. Не хлорована. Можна поливати чистою водою. Теж від цього якби, ну, результат буде дуже гарний. Я все-таки, опять же, так як навчився, як мене навчили. Людина виноградар мене вчив. Віктор Павлович з Полонського, з Полонного Хмельницької області мене вчив так робити. Я так і роблю. Я беру кілька кристаликів марганцовки, буквально кілька. І розовим розчином таким ось, бачите, от вона. Стає розовий розчин. Вам, можливо, і не видно, ну замітно, все рівно.
І буквально на цей контейнер, ну, грам п'ятдесят-сімдесят. Земля, її влажність така, що, от дивіться, бачите, я вам покажу. Я взяв руку, зжав, і вона держиться грудки. Це зволожений ґрунт. Він нормальний. В ньому гарно коренева система буде себе почувати, яка буде рости. А от тут, бачите, оце така водичка. І я зараз грам п'ятдесят-сімдесят буквально влив. От, чуть-чуть ще. Все. Притримую, тому що може лягати. Якщо ви не уплотните ґрунт тут з боків, то саджанець буде, чубук буде лягати на, на бік. А якщо буде хорошо уплотнений так, в міру, то все буде добре. От стоїть він на місці. І от зверху ще присипав цією землею. Все, бачите, ось саджанець посаджений. І йде до, до своїх, до своєї братії. Бачите? Ось так це все робиться. Можливо, це комусь буде зовсім якби ненужним, то, що я зараз показую. Але кому це знадобиться, я буду радий. Тому що, значить, мій ось цей труд, який я показав, не буде марно показаний в інтернеті. На цьому буду завершувати своє відео. Миру і добра всім. Слава Богу за все.